Доброго дня! Тепер я буду вести канал на чисто українській мові. З російської я перейшла на українську. Можливо, так, можливо, власне, я зроблю ще, наприклад, на чисто російській мові, там, наприклад, макіяж, це то. Але спочатку я буду вести на українській мові. І ще хочу, буду вести, буду статті читати і для вас, щоб ви пізнавали дівчачі хитрості, як кажуть. Ще я все-таки, я думаю, зроблю плейлист для російського каналу і для українського. Більшість, я думаю, буде на українській мові. А, значить, що ще? А, і рубрика «Как тебе неплохо», то вона буде йти так само. Але як? Я буду і мої друзі будуть. Так. Я зі своїми друзями, я, якщо коли вже відмиюся від цієї вітрянки, то я поїду туди до своїх друзів і так само ми будемо їсти каву. Ви вже бачили, як я їла каву. Як хто не бачив, є у відео далі. І ось зможете побачити, все на російській хочу казати, власне, як я їла каву. Далі, що ще хочу сказати, рубрика «Как тебе неплохо» буде йти на російській мові і на українській для українських глядачів, хто не знає російської мови. А я не хочу, щоб від мене відписувались, і так само буду на російській мові робити відео також. Дякую!